Ваша Даша Шоу.
Привіт, друже! Я ваша Даша, і я дуже рада вітати тебе на моєму каналі. Тут я розповім тобі багато всього цікавого. Ось нещодавно ми з моєю донечкою Алісою і її татом Ярославом відвідали зоопарк. Це було дуже захоплююче. Там ми побачили багато справжніх тварин. Саме тому про цей похід я тобі сьогодні і розповім. Спершу, щоб пройти до зоопарку, ми придбали квитки. Нас пропустили, ну а потім, щоб зрозуміти, куди ж нам іти, ми взяли ось таку карту. Але ця карта непроста, тому що тваринки на ній засекречені. І саме ти допоможеш мені їх розгадати. Ми уважно подивились на карту і вже побачили першу засекречену тварину. Потихеньку підійшли до неї. Але хто ж це? Допоможете відгадати загадку? Слухайте. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як він їсть, як він п'є? А для цього ж хобот є. Здогадалися? Це слон. Саме у нього є хобот. І для нього це і рука, і ніс, і навіть душ. Слони найбільші наземні тварини. Вони дуже розумні, вони вміють сумувати і навіть дружити. Подивіться, якого слона ми побачили в зоопарку.
Де слон? Я не бачу.
Он же слон, дивись.
Зараз побачу слона. Ти бачиш слона? Ні, он, дивись, он.
Ось є.
Бачиш слон? Який величезний. Справжній слон. Хоботи, які в нього, бачиш, у нього хобот, рукавичка. Як піднімає,
І в ротик собі кладе.
бачиш, жує.
А де водичка?
Перша тварина розгадана. І беремо слоника і намазуємо клеєм. Приклеїмо на нашу карту. Готово! Потім ми пішли до наступної тваринки. А хто ж нас тут чекає? Відгадайте загадку. У савані проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. І це зебра! Саме зебра має чорно-білі смужки. І у кожної зебри свій малюнок унікальний і не повторюється.
Природа створила її такою смугастою для того, щоб коли вони стоять поряд, всі зебри зливаються, і хижак не може зрозуміти, де починається одна зебра, а де закінчується інша. Зебри люблять їсти соковиту травичку, і саме в ній їм гарно ховатися від хижаків. Ось таких зебр ми побачили у зоопарку.
Зараз мені дуже. Мама, підніми зебр. Мама, підніми.
Клас! Такі гарні зебри.
Аліса, тобі зебра подобається?
Давай. І зебри всі.
Подобається зебра? А кого ти ще бачила?
Не,
Повернися до мене.
не повернувся. О, повернулася. Поїзд. Поїзд!
Зебри. Ідемо далі гуляти.
Я хочу до, на, на поїзд.
Шукати тигра.
Вон ще поїзд їде. Алісу зараз посадимо.
Ідемо далі.
Я хочу до, до поїзду.
Так, зебру ми відгадали, то намащуємо її клеєм, приклеюємо. Потім ми попрямували до наступної тваринки. Але хто ж це? Давайте разом відгадаємо загадку. Її сміх, мов ха-ха-ха, та й не клоун же вона. Дуже хитра і швидка, любить з'їсти ще й м'язка. Подумайте, хто це? Це гієна. Саме гієни видають такий звук, який дуже схожий на сміх. Але вони так не сміються, а спілкуються між собою. У гієн найпотужніша щелепа серед усіх ссавців. Вони можуть перекусити навіть найтовщу кістку. А ще вони живуть у групах, які називаються клани. І в цих кланах може бути до вісімдесяти гієн. Уявляєте, які це великі групи? Подивіться, як ми з Алісою та татом побачили гієну.
Побачила.
Гієна спить. А ну погукай, каже, гієна.
О,
Єна!
о, диви, встає, встає.
О, встає, встає.
Гієна!
Єна!
Привіт!
Привіт! Як твій день пройшов? Пройшов?
<laughs> Як твій день прийшов. Підніми кепочку Алісі.
Ой. Гієна, як твій день пройшов?
Як твій день пройшов? Кажи, кажи, чого ти не кажеш?
Добре.
Чого ти не кажеш, Єн?
Я хочу спати. Вона хоче спати, Алісі не каже.
Привіт.
О, диви, як голівку піднімає.
Зоопарк.
Гієна! О, встає, встає, диви.
Тут ще одне. У.
Стала.
О, о, зараз трошки пройдеться. А ти знаєш, що та вона заспана?
Якась вона квола. Ногою одлежала.
А ти знаєш, що вони гієни, вони дуже сміються так.
Тут ще якісь. Ось ще одна.
Як гієна сміється?
Ха-ха-ха. Отак.
А ну ще, як сміється гієна?
Ха-ха-ха. Отак.
Як сміється? А ну сильно.
А ну покажи тату, як сміється.
Приклеюємо гієну. Ось так. О, погляньте, ми вже пройшли пів зоопарку. Але ми прямуємо далі. Давайте подивимось, хто ж тут сидить. Слухайте. Хитрий, хижий і ікластий. Тіло в нього все смугасте, зуби, кіхті, як ножі. Звірі хто куди біжіть. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Так, це тигр. Він смугастий хижак. І, до речі, ви знали, що двох тигрів не буває однакових, бо у кожного тигра свій унікальний малюнок. А ще тигри люблять плавати і пірнати, і вони дуже гарно стрибають у довжину. Тигр хоч і хижак, але він ходить дуже тихо, тому що в нього на лапках є подушечки м'якенькі, і він так підкрадається до своєї жертви, щоб вона його не почула. Погляньте, якого тигра ми побачили в зоопарку.
А ну давай подивимося. На тигра. А ну де тут та тигр? Левисько. Де він? Десь заховався.
Нема тигра. Погукай тигра, Аліс.
Та привіт! Не чую.
Ну.
Не чує. Аліса каже, он тигр.
Де ось тигр?
Ось тигр, Аліса цього побачила.
Аліса, не можна там лазити. Вон дивися, де тигр спить.
Аліса, тут не лазь, давай тобі візьмемо.
А я хочу, не хочу, не.
Спить, заснув. А ну, Аліса, гукай тигра.
Он, от, отут отак зайди, і под он, бачиш, що там спить тигр? Правильно.
Далеко спить.
Аліса цей тигр зацікавив.
Алісі в свій тигр.
А, а, а.
Це.
Спить. Лапи які великі.
Ось і тигра ви вже побачили. Зараз ми його приклеїмо і попрямуємо до наступної тваринки. Відгадайте загадку, хто ж це чекає на нас? Хитрий погляд, буйна грива, дуже спритний, гордівливий. Заричить, усі змовкають, царя звірів добре знають. Хто ж це цар звірів? Це лев. У левів є грива, і чим вона густіша і темніша, тим він вважається крутішим у своєму прайді. А прайдами називають групи левів, якими вони проживають. Подивіться, яких ми гарних левів побачили в зоопарку.
Страшенний лависько, не підходь до мене близько.
Левиця. Аліса, як лев ричить?
Як?
Точно. Все, йдемо.
Дуй, дуй.
Я сховаюся від лева у кущі поміж дерева. Рррр.
Ось тепер і лев займе своє місце на нашій карті. Приклеюємо його. Який він гарненький. І йдемо до останньої тваринки. Давайте відгадаємо, хто ж це тут. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Це ведмідь. Ведмідь – один з найбільших лісових тварин. На перший погляд він може здатись дуже милим і пухнастим, поки не зголодніє. Насправді ведмеді дійсно дуже люблять мед, і заради нього вони навіть можуть розгризти вулик. Взимку ведмеді лягають спати у свій берліг, і там вони сплять аж до весни. Подивіться, якого ведмедика ми побачили у зоопарку.
Де Аліса?
Он позаду.
Аліса, хто то?
Тепер приклеюємо останню тваринку ведмедика. І наша карта готова. Потім ми пішли на вихід і поїхали додому. Їдемо далі. Аліса після зоопарку відразу заснула. Ось яка карта у нас вийшла. Сподіваюсь, тобі було цікаво зі мною. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувай!